У холод і мороз вони можуть опинитися з дітьми на вулиці. Принаймні саме цього бояться і через це пікетують сесію ці люди. Колишній льонокомбінатівський гуртожиток на Фабричній 20 – їхня єдина домівка.
Я маю двоє діток. Одне дитя Діма в мене, інвалід дитинства, іде в слухові апарати в кредиті, вона мати одиночка. І з нас вимагали гроші за ордера купити. А зараз нас подали до суду, хочуть викинути зимою на двір з дітьми.
Оформити свої кімнати вчасно та належним чином вони не змогли. А коли гуртожиток передали на баланс міста, на це житло стали претендувати інші і, за словами мера, законні власники.
До моменту, поки воно було в льонокомбіната, всі ордера видавав льонокомбінат. З того дня, як ми з вами прийняли на баланс, стала діяти черга, яка в місті. Там такі самі люди з такими самими дітьми. Точно такі самі. І так само плачуть на порозі.
Житлову справу вже зараз розглядає суд. Вивчати це питання буде і тимчасова депутатська комісія. Обговорення цієї та інших скарг затягнуло початок розгляду основних питань сесії. Аби так не було і надалі, депутати спробували ухвалити новий регламент. Згідно до нього, наприклад, усі звернення та скарги обранці мали б заслуховувати в останню чергу. Однак деякі положення цього документу сподобались не всім. Зокрема, те, що фракція повинна мати не менше 4 осіб. У старому регламенті таких обмежень немає.
Ми наперед ущемляємо ті політичні сили, які візьмуть місця в Раді, але не будуть мати фракцію чотирьох осіб для права формування і представництва в постійних комісіях міської ради, у виконавчому комітеті міської ради та деяких інших виконавчих органах. Тому ось це питання для мене є принциповим.
Ініціювали такі зміни бютівці, а підтримали їх депутати від «Свободи». Відстоюючи свою позицію, оперували навіть визначеннями із словника.
Ця група депутатів. То ви розумієте, ми заходимо в якийсь нонсенс, який не вкладається ні в один підручник з політології.
Проте новий регламент депутати навіть не прийняли за основу, хоча відповідно до закону мали б це зробити ще на другому засіданні. Оскільки що робити в таких випадках закон не говорить, міська рада поки працюватиме за старим регламентом.
Але я би хотів, щоб регламент був затверджений, бо це просто стидно, що стільки часу в місті немає регламента роботи міської ради. Але це не досягнений цей консенсус буде на сесії, це однозначно. Це треба сідати за стіл переговорів, чомусь комусь поступатись, щось комусь обіцяти і приходити до такого спільного рішення.
Депутати також запровадили у Рівному туристичний збір і оплатитимуть готелі, ставка збору 1% від вартості проживання у номері. Окрім того, на сесії затвердили комплексну програму профілактики злочинності та внесли деякі бюджетні зміни. Відтак виділять 150 тисяч гривень, аби у Палаці культури «Текстильник» поставили пластикові вікна. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».